Час новин на дніпро тв, у студії Дмитро Харлов. Вітаю. Набережна під водою. У Дніпрі та області оголосили третій, тобто червоний рівень небезпеки. Внаслідок весняного водопілля триває затоплення заплавних та прирічкових територій. Напередодні підняття рівня води у місті стало помітнішим.
Місто йде під воду. Внаслідок підняття рівня води у річці Дніпро підтопило низку територій на набережній. Охоронець човнової станції розповів, рівень води піднявся мінімум на 30 сантиметрів. Під водою опинилися місця для рибалок та зони для відпочинку на одному з флотів Дніпра.
Затопило, конечно, все мосты у нас затоплены. Даже и лодки, которые в гаражах стоят, подтоплены. Вот смотрите, вот если можно снять, утром здесь воды не было. Вот, можно снять. Воды не было утром здесь. Вот, пожалуйста. Вот так вот воду нагнало. Потому что восточный ветер идет против волны, поднимает гребень, и вода просто задавливает все побережье.
Відчутне збільшення рівня води помітили і дніпряни. Емір з друзями часто відвідували парк на набережній, але наразі там можна пересуватись хіба що човном.
Як ця локація називається, точно не знаю, але там ми тусувалися компаніями. Ми там біля дерев, там, де зараз води десь по коліно. Там ми проводили весь час, але зараз уровень води піднявся десь на 1-2 метри.
Особливо на набережній, ось там поблизу парку Шевченка. Там дуже піднявся рівень води, там помітно.
Тепер замість пішохідної зони для людей на одній з ділянок набережної – зона качок. Окрім цього, хвилі Дніпра виносять на береги сміття, яке місцеві викидали в річку.
Чи вплинуть паводки на якість води в кранах дніпрян? Комунальне підприємство «Дніпроводоканал» повідомляє, що внаслідок масштабної повені та значного підвищення рівня води у річці Дніпро спостерігається незначне погіршення якісних показників дніпровської води за показниками каламутність та забарвленість. Однак ситуація не є критичною. Підприємством цілодобово контролюється якість водопровідної води. В разі зміни ситуації Дніпроводоканал проінформує мешканців міста. Городи під водою. На Дніпропетровщині також потопають прирічкові населені пункти. Мешканці Кам'янського потерпають від підтоплень на дачних ділянках та у садових товариствах. На місці напередодні побував мій колега Микита Доброславський. Подробиці у наступному сюжеті.
Затопило повністю вулицю. Три домика підряд.
Дачні ділянки та садові товариства у Кам'янському опинилися під водою. На вулицях, що розташовані в низині, затопило навіть будинки. Одна з вулиць, яка найбільше постраждала в садовому кооперативі, от якраз ви її можете бачити. Он вона. Я Взувся в гумове взуття і спробую пройти. Тут рівень води трохи різний, тому треба бути обережним, аби не провалитися. Попереду я бачу людей місцевих, які самотужки намагаються викачувати воду. Підійду, спитаю, яка ситуація в них. Мешканці намагаються подолати проблему самотужки, вичерпують воду відрами, убезпечують техніку та цінні речі.
Все вода, все сушится, все мокрое.
Сушится все мокрое.
Все попереворачивал, выносил.
Видно, с таким напором и шла, что все перевернуто.
Невідомо, да, чому піднявся рівень взагалі? Ніхто нічого не каже.
Ничего, а вы что, не видели по телевизору?
Орки там, из-за орков.
Показывали, как Кременчугскую спускали воду.
Наразі рівень води трохи знизився, кажуть місцеві. Дехто вже відкачує воду за допомогою насосів.
Вчора откачували. Вон ще вода стоїть. 2,5 часа откачували насосом воду. Ось він. Я вам покажу і в сусідів також. Оце повністю, оце вода стояла тут. По дорожку вода стояла. О, сусіди вон іще, гляньте. Вон. Затоплено повністю. Сусіди. Тут було теж повністю отак вода.
На вулицях, які найбільше постраждали від підтоплень, ДСНС евакуювали мешканців.
Дуже багато затоплення от в нашій цій вулиці нема. А туди далі, нас тут 14 вулиць, то є там дома, які потопило так, навіть в домах вода пішла. Там і річка вийшла, і турбази затопило. І от туди далі є ще участок, де садове общество «Прогрес», і там дома потопило більше. Ну, вода і в домах. У нас сюди так, що трошечки Бог милував.
Однак місцеві не опускають рук та готові перечекати негаразди.
Лиш би зверху нічого не падало нам.
Да, це переживемо. Ну а що робити?
А це переживемо.
Це природне явище.
Да, це не страшно. Головне, що ми всі живі і здорові.
Да.
А то.
І зверху не
Садоводи всі оптимісти.
Внаслідок підняття рівня води наразі у цьому дачному селищі підтопило понад два десятки будинків. Також затопило сусідні садові товариства та півострів Кривець.
Надзвичайники дістали з води легковий автомобіль у селі Вовчанське Синельниківського району. Легковик злетів з дороги та впав у річку Вовча. Водій самостійно вибрався з автомобіля, почав плисти до берега, але зник під водою.
Тіло кермувальника виявили на поверхні води в 10 метрах від берега. Автівку знайшли на відстані 30 метрів від берега та на глибині 5 метрів. За допомогою спеціального обладнання та важкої техніки її витягнули з води. Важливо, аби не лише на приватних територіях було чисто і приємно, а й у зелених куточках Дніпра та вздовж міських вулиць. Від самого ранку в посиленому режимі комунальники прибирають у парках та скверах. Черговий по місту Володимир Чорний перевірив роботу команди прибиральників. Результати бачила наша знімальна група.
У святкові та вихідні дні монастирський острів стає популярним місцем відпочинку для дніпрян. На Великдень сюди приїхали і парафіяни місцевої церкви. Після святкувань парк потребував особливої уваги комунальників.
При святкуванні було дуже багато сміття, тому з самого ранку вийшли наші працівники і займалися тим, що прибирали усе сміття, яке, ну, у нас це називається випадкове сміття. Ну, на цей час територія вже прибрана, урни усі очищені.
Зазвичай за вихідні дні тут збирається велика кількість сміття. Через свято його кількість збільшилася на 20%.
На монастирському острові знаходиться церква. Прихожани були тут, і кількість їх дуже возросла з цим праздником. Тому ми і вирішили перевірити цю локацію як комунальне підприємство «Міська інфраструктура», на балансі який знаходиться цей об'єкт, прибирає і наводить лад після цих свят. Сміття, воно в декілька разів перевищує нашу нормальну норму, яка завжди вивозиться з цього об'єкту.
Окрім святкових прибирань, здійснюють і повсякденну роботу – догляд за насадженнями, облаштування пляжної зони.
А вот утром иду где-то 5:30, я еще поражалась, как можно, идешь в 5 часов утра, только солнышко, а уже урны были все почищены, новенькие эти самые мешочки заселили, кто-то, потом часов 7 выходят все массово, все метут.
На монастирському острові красиво, затишно, чисто. Тут завжди раді зустрічати відвідувачів.
Ще однією локацією, яку в рамках чергування по місту перевірив Володимир Чорний, став сквер «Прибережний». Парк, на відміну від попередніх територій, вважається новим для Дніпра і має свої певні особливості. Про що йде мова, дивіться у наступному сюжеті.
Чистота та охайність міста – результат безперервного процесу, який починається вдосвіта та триває цілий день. У сквері Прибережному за чистотою стежать десятки прибиральників.
Це є перлина нашої паркових зон, який був відкрит ще недавно, у 2019 році, і став улюбленим місцем, де наші люди відпочивають. Також приходять гості міста Дніпра. В цілому санітарним состоянням цього скверу і озеленюванням займається більш 15 чоловік щодня. Наші люди працюють, я би сказав, на відмінно. Зауважень до прибирання і санітарного стану у мене немає.
Служба благоустрою, комунальне підприємство «Міська інфраструктура» також займається доглядом за зеленими насадженнями скверу.
На території є перелік рослин, який дуже декоративний своїми барвами, фарбами. От ми можемо спостерігати, зараз квітне магнолія, також квітне форзиція та починає квітнути сакура на нашому сквері, ну, на території скверу. Кожна рослина гарна по-своєму, і треба помічати ці барви в кожній рослині.
Зараз у сквері квітнуть магнолії та сакури, тож до кінця місяця тут можна встигнути зробити красиві фото.
Сотня тюльпанів, 50 нарцисів та 20 хризантем. Всі ці квіти відтепер прикрашають прилеглу територію одного з відділів Дніпровського міського територіального центру. Таким чином, співробітники та підопічні центру долучились до міської акції «Дніпро квітучий». Як це відбувалось, бачила наша знімальна група.
Антоніні Іванівні вже 5 років допомагає соціальний працівник, хатні справи, оформлення документів, купівля ліків та робота на городі. Але цьогоріч і вона вирішила допомогти терцентру облаштувати територію разом з іншими підопічними.
А я решила прийти, конечно, помочь. А я же помочь. Второй день Пасхи, думаю, приду, девочки, все, пойду им тоже помогу немножко. Сегодня мы все садили, вон, посадили нарциссы, тюльпанчики посадили. А я наклонялась, детка, вот эти сухие, вот это, я вырывала. Чтобы оно не мешало. Зачем оно? Пусть оно будет чистенькое, вырывала вот это бурьянчики. Все. И дома у меня много цветов, но тюльпаны много, наши тоже люблю цветы.
До прибирання долучились більше 20 осіб. Це підопічні та працівники центру.
Мы сегодня обследовали дерева наши, они живі, почки, листики, навели порядок, упорядкували клумби наші, висадили квіти, тюльпани, нарциси, можжевельник.
Загалом висадили 100 тюльпанів, 50 нарцисів та 20 хризантем.
Дніпро продовжує забезпечувати бійців на передовій необхідною технікою та спорядженням. До окремої бригади територіальної оборони приїхав мер Борис Філатов, аби особисто передати військовим 3 вантажівки, а ще понад 30 квадрокоптерів, прилади нічного бачення, тепловізори, а також комп'ютерну техніку, більше сотні павербанків і інших комплектуючих. І далі коротко про ситуацію в Дніпрі. Ніч в місті та області минула без обстрілів. Протягом ночі була одна повітряна тривога. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК сьогодні з 8 до 17 буде припинено подачу електроенергії за адресами, які ви бачите на екрані. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь по допомогу до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Сьогодні електротранспорт працюватиме у штатному режимі за розкладом робочого дня. Загалом на маршрути електротранспорту вийде 206 одиниць рухомого складу. Надзвичайники за минулу добу здійснили 15 виїздів, з них 10 викликів стосувались ліквідації пожеж. За минулу добу надійшло 4 повідомлення про замінування. На електронну пошту кол-центру СБУ надійшло повідомлення про замінування судів, торговельних центрів, дніпровських районних терцентрів, обласної державної адміністрації. Інформація про замінування не підтвердилась. На сьогодні синоптики прогнозують хмарну погоду, проте без опадів. Температура повітря протягом дня коливатиметься від плюс 17 до 9 градусів тепла. На цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ви можете знайти нас в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Наступний випуск новин о 9-й. Бережіть себе, своїх близьких. Пам'ятайте, що ми переможемо. Слава Україні!